Здравствуйте. Добрый день.
Ну, саму систему просто, что мы ее начинаем тестировать, начинаем ее
Да. Те, що ми бачили декілька днів назад через інтернет, так само можна прийти в реєстратуру і записатися. На
От бачите, от та гарна дівчина там сидить, красива. До, до неї, от, от, от прийде до такого зросту. Потрібно голову туди засунути, щоб поспілкуватися. І вона погано чує. Тобто, е, якщо ми будемо ремонт робити, і оновлена не тільки система, і, і сервіс новий повинен бути, і зовсім інші умови.
адресу, ну, там вулиця Хорива, будинок там тридцять чотири. Е, Система відшукує врача, е, і далі може, е, співробітник реєстратури може сказати, відкриває цього лікаря, може сказати, коли на сьогодні є час для запису до цього лікаря. Наприклад, там от є, я бачу, <clears throat> на одинадцяту тридцять є, і нам кажуть, на одинадцяту тридцять, ми кажемо, ну так, добре, це якраз там за півгодини.
І так само людина це може зробити вдома.
Це, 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 це паралельно, людина може це зробити сама, отримуючи, отримуючи
з, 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 з дому, да.
Людина може зробити це трьома шляхами.
трьома шляхами.
Через інтернет, для людей, які мають доступ до інтернету.
Коли приходить в клініку на тачскріні,
А, а, та, та,
Да.
Да.
в ре-, навіть тоді чотирма шляхами. А, через інтернет з будь-якого місця, з гаджета, з комп'ютера. Друга в клі-, тут прямо в клініці, або через реєстратуру, або через термінал самозапису. І третій шлях зателеф-,
який ми, який ми дивились минулого разу, так.
Ну, вот такого, такого плану, да.
Да, да. І третій, зателефонувавши в кол-центр.
Отут він буде стояти.
Тобто, якщо людини інтернету немає, вона все одно може зробити. Оператор кол-центру візьме слухавку і е, запише таким самим. Це все потрапляє в єдину базу. Тобто це не окремі програми, це все єдиний інформаційний простір на сьогодні Подільського району.
Це одна база, так.
Ну, буде стійка, да, ми ж нічого закривати не будемо.
Да, а отак буде це стіни всі.
Лайтбоксы.
Принцип.
И мы придем к тому, о чем меня спрашивали шесть раз.
Здесь мы покупуємо обладнання, а за інвентаря.
Понимаете, для инвентаря нам.
Кладов, кладовки хватит. А там, смотрите, первое, вот вы, вы эту, эту стену убрать, здесь будет постоянно светло. И вы будете экономить, мы, город, будем экономить на освещении. А инвентарю освещение не нужно, там достаточно места еще дополнительно. Ну, я Знаете, каждый умничает. Если бы я, например, такое делал, я бы сделал так. С учетом, с учетом того, что элементарные вещи, которые вот так вот невооруженным глазом видно. В противном случае здесь будет постоянно темно и гореть будет свет, который э, вроде бы ничего, а вот с учетом электроэнергии, которая у нас не очень дешевая, на город ложится здесь одно помещение, где свет горит, там, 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 по году выходит достаточно круглые суммы. Ми виділили в бюджеті наступного року, розуміючи, що у нас бюджет профіцитний, три і вісім мільярда гривень на сферу здоров'я. Це великі кошти, і ми ці кошти будемо спрямовувати не тільки на модернізацію, не, не тільки на реконструкцію, ми також на модернізацію системи і надання сучасного сервісу, сучасного лікування. Це ремонт, це покупка обладнання і це втілення нових технологій, які дадуть можливість кожному з киян вдома отримати сервіс, вибрати лікаря, піти, записатись на прийом на той час, коли буде комфортно.
Відкриття коли планується?
Березень наступного року ми всіх вас запрошуємо і будемо готові презентувати нову поліклініку, яка буде відрізнятись від того, що ми бачимо не тільки зовнішнє, але і сервісом, обслуговуванням. Це наше завдання.